Господи, Адонай, Ісусе, Єшуа Христе, Мешія, я вірю, що Ти, Єшуа, Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця, до сущого. Я вірю, що Ти, Єшуа, помер на хресті за мої гріхи і воскрес із мертвих. Я вірю, що на хресті Ти, Єшуа, узяв на себе гріх, забравши мою гріховність, щоб я став праведним Твоєю, Єшуа, праведністю. Ти, Єшуа, прийняв на себе усе прокляття, яке мало прийти на мене, щоб я отримав благословення. І тепер, Господи, Адонай, я приходжу до Тебе, Єшуа, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Я каюся у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як ускоєно особисто мною, так і моїми предками. Я приймаю Твоє, Єшуа, прощення. Я виступаю проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти мене. В ім'я Ісуса Єшуа я протистою йому. Я відмовляюся підкорятися сатані. В ім'я Ісуса Єшуа я зараз звільняюсь від будь-якого прокляття в моєму житті. На підставі того, що Ісус Єшуа зробив для мене на хресті, в ім'я Його Єшуа я звільняюсь і приймаю це звільнення вірою, з подякою та хвалою. Господи, Адонай, я дякую Тобі, Єшуа. Я славлю Тебе, Єшуа. Вірю, що Ти, Єшуа, вірний. Я вірю, що Ти, Єшуа, робиш те, про що попросив я Тебе, Єшуа. Я присвячую моє життя Тобі, Єшуа, щоб від цього моменту і надалі Твоє, Єшуа, благословення могло спочивати на мене. Дякую Тобі, Єшуа, Господи, Адонай, Ісус Єшуа, спасибі Тобі, Єшуа, Єшуа. Сатано, я виконав умову, тобі більше нема за що зачепитися. Забирайся з мого шляху, бо йде Божа дитина, геть з моєї дороги. Я дитя Боже, це прокляття не належить мені. Кров'ю Ісуса я був викуплений із рук диявола. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраел, Адонай Елохейну, Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Барух шем квод мальхуто леолам ваед. Благословенно славне ім'я Царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха. Люби Господа Бога твого, бехоль левавха увехоль, всім серцем твоїм, навшеха увехоль меодеха, і всією душею твоєю. Вехаю хадварим хаеле, і всіми силами твоїми, ашер анохі мецавеха хайом аль левавеха, вешинантам леванеха, ведібарта бам, да будуть в серці твоєму слова ці. Милосердний Отче, схиляюся перед Тобою, Яхве, вічний сил. Від вічності Ти задумав дарувати благословення грішному через кров Твого Сина Ісуса Єшуа, Святого, славлю Тебе.